Їде наш Майклик в лікарню. Їде зайчик в лікарню.
Так, всім доброго ранку. Що ж, наш котик так і не почав їсти сам. Я його вчора трошки нагодував зі шприца, але це дуже мало. Це для нього взагалі фігня, те, що він з'їв. І я його везу до Юри в клініку Ультравет, який попереднє отруєння е, лікував. Ну, не отруєння, тоді, коли він з'їв кульок. Я їду туди, вони з десятої, зараз е, майже дев'ята. Я думаю, я таки десь буду біля десятої. Ах, не знаю, якщо в них буде стаціонар, ну, в них є стаціонар, але тільки денний, то постараюся його залишити там. Не знаю, може капельниці якісь поставлять, зроблять аналізи. Чи він отак на землі, на рушничку, трохи калатається, коли там поворот чи ще щось, бо щось він не розслабився, не знаю чому. Завжди гарно їздить в машині. Що сьогодні не розслабився, типу деколи калатає. А так, поклав його і все, він лежить, сидить. Все, їдемо. Так, я вже на місці. От. Ультравет, режим роботи з десятої. Ну, не знаю. Там вроді світло ще не горить, нікого нема. Не знаю, ми з жабчиком вже тут він лежить. Жабчик. Та, ти? Ти? Ну ми вже в лікарні майже. Чекаємо Юру і всіх. І будемо приймати. Да? Будеш в лікарні. Ти будеш чемним хлопчиком. Будеш терпіти все, що Юра з тобою буде робити. Та? Майкл. Коротше, перевернувся від собі до мене, щоб дивитися. Мостить лапки. Майкл. Майк. Жаб. А ти є. Дивишся на нього.
Пашка, коротше, завіз Майкла в лікарню, лишив там на капельниці, аналізи ми взяли сьогодні. Мали би бути результати, по-моєму, сьогодні.
Та, і ввечері його мав би забрати, ну, в кінці робочого дня. А тут у мене вже хтось лазить. І дуже хоче їсти те, що я. А я вирішила поїсти. Щось, що тут таке? Паштет з печінки трески. Пашка на днях відкривав, я його навіть ще не пробувала. У нас щось хліба нема, то я вирішила, коротше, з хлібцями. Але ті хлібці, я їх, <coughs> я їх брала в рукавичці. Вони дуже по-дурному запаковані. Будемо зараз пробувати. Я щось не знаю, в мене настрою взагалі нема, блін. В Пашки теж. Розстроєні всі. Коротше, невідомо, що з тим Майклом. Надіюсь, що нічого такого критичного. Може, просто знову якусь херню з'їв. Ну, то капець, блін, з тими котами. І я взяла огірки мамині. Пашки мама робить супер кльові огірки. М-м-м. У неї пару рецептів різних і всі кльовські. Я щось до закрутки огірків ще не дійшла. З другого боку, нащо зараз тратити час на то, що буде просто неконкурентно спроможним. Бо Пашки мама дуже кльові огірки робить. Ще з самого ранку повітряна тривога. Я не пам'ятаю, чи я казала. Добре, що в лікарні прийняли Пашку відразу і що не було черги. Маська, куди ти лізеш? Зараз мені все поскидаєш. Ти не бачиш? Я відео знімаю. Ану, де пхаєшся? Маська. Скачи геть. Ускачи! <laughs> Ок. Я скоро доїдаю і до роботки назад.
Тут у нас в будиночку живе. Гей!
Привіт. Ти товкун. Зараз заберу тебе. О, що? Зараз заберем тебе. Майкл. Тут то я. Що? Майкл. Облизується. Ой-ой-ой. Що ж, забрав я дупика, його трошки стабілізували. От, е, лежить в машині, на підлозі. Має корм свій, Пуріна. Їдемо додому. Коротше, стабілізували його, він вже більше стоїть, ходить, м'явчить принаймні. Верещав, коли ми, ну не верещав, а вже такий мяу, побачив мене. А зараз що, мурчить? Майкл? Коротше, женем додому, будемо бачити, що, як він себе поводить. Завтра на десяту ми знов сюди. Ультравет. Ой, хороший лікар Юра. Помагає нам з ним вже не перший раз, бо у нас вже було, що він щось з'їв. Але він ще, Юра, не може сказати, що чи то в нього щось недостатність, чи він щось з'їв. Таке наговорив, не знаю сам що. Коротше, їдемо додому.
Коротше, Пашка вже вдома. Приїхав, привіз котика з лікарні. Майкл лежить. Коротше, дурдом. Я не знаю, чи він знімав, чи ні. Але він їхав з котом додому і по дорозі в пробці в Майкла почався приступ. Коротше, капець. Він же ніби і краще був, ну, після лікарні. Йому там капельницю поставили, але в машині такий був, звісно. Що мій жабульчик? Що жабик так ліг? Мій зайчик. М, Нічого не хочеш, так? Жабенятко. Коротше, такі приколи. Ще жесть. Ну і що? Він лежить там. А ми теж і вночі не виспались толком нормально, бо трохи брали його до себе, понабирали гарячої води в пляшки, коротше, пообкладали його тими пляшками, щоб температура не падала. Ну, то лікар казав, що добре, що ми так зробили. Так що, коротше, добре, що у нас хоч якийсь досвід є попередній з котами, що треба було там, ну, робити, коли температура. Коротше, взагалі не прикольно. Не знаю. Вже каже Пашка, ну ніби він там вже такий стояв, нормально, все, ну він там познімав трохи, я бачила сьогодні.
І, коротше, той приступ, ну і додому я його просто несла вже в тому рушнику, ну це піпець, блін, якийсь просто. Капець. Поки що ще не знають, що з ним точно. Лікарі аналізи зробили. Е, ну, аналізи в нього такої. Подивляться. Зараз будуть капати. Якщо оклигає, ну, то будуть... Мається на увазі, коли оклигає, то будуть вже трохи розбиратися детальніше. Ну і треба буде ще е, зробити разок хоча б аналізи. Так що хрен його знає. О, бачу, щось там трохи головою порухав. Ну, то капець, звісно. Двіжуха. І я, блін, чую, що я вже спати хочу, але вже каву не хочу пити, бо я вже сьогодні дві кави випила. Коротше, як я буду зараз монтувати, я не знаю. Мене ще заклало, блін. Коротше, якась просто жесть. По-доброму було би ще і завтра, напевно, з дому посидіти, але... Але я вже завтра, напевно, поїду в офіс. Надіюсь, що нічого такого вже не буде мені гірше, вже з горлом легше. Хіба, може, кашляти буду, хрен його знає, блін. Коротше, от по- по-дурному, блін. Застудилися. Бо я думаю, що це якийсь вірус. Хоча хрен його знає, опять же. Щось таке вже ліплю. Ладно, вирубаю і монтую. Сповз з свого лежання, з місця для лежання. Всі пильнують, всі дивляться, що тут з ним таке. Він виповз, ліг собі, я йому водичку поставила, щоб раптом як захоче, щоб була в нього водичка. Пашка казав, хвилин п'ятнадцять він там щось доробить. І прийде, то може цей. Може, погодує його. Бо він, напевно, сам не захоче їсти, то треба буде його трохи запихнути йому. Маська, ти де біля плитки сіла? М? Але теж мені господенька. Я щось не маю сили тебе зганяти.
Що тут було все раніше заставлено гілками. Я вже там палив. Тепер трохи так от виглядає. Тепер треба то все срачі розбирати. Ой, да. Тут є дрова на шашлик. Пилку треба не забутися. Все. Забираю і біжу додому годувати кузьку.
О, о, о.
Що ти там? Там та ніхера немає, просто пляма.
Та є щось сидить там.
Виліз. Сидить щось там.
Ну як же?
Треба дати, чекай.
Якийсь чи комар, чи що? Ай,
Бажай! Моль якась.
каже.
Моль.
Моль у нас? Ніхера собі. А що то у нас моль?
Коротше, то не моль, то якась комашка. Ну воно ж схоже на моль, але я не знаю.
Це не моль, ти що, киця, молі не бачив, чи що, блін?
Добре, це комашка.
То муха якась.
Муха десь, цокотуха, добре. Заберемо серветку і забираємо, бо вони ж не хочуть її їсти.
Тут зайченятко бідненьке. Взяли до себе на ліжко його. Там всі інші котички. Тут фляжки з теплою водою набрали, щоб він грівся, але він тільки що виліз звідти. Що ти крутькаєшся? М? В животі бурчить в нього, капець. Вирвало його. Блін, капець, аж страшно тепер щось йому їсти давати або пити. Бідака м'явкає, м'явкає, ми не могли зрозуміти, що він так м'явкає. Його, видно, тошнило. Його, видно, зайчика тошнило. Але чого ти не йдеш там, не лежиш там, де теплі ці пляшки з водичкою? Тут холодно, та температура впала. Зайчик. А в нас так пташки співають. Капець, дуже голосно. Зараз відкрию на секунду. А ну-ка. Ану, ану. Може, не годна одною рукою відкрити. О. Ну.
Коротше, кайф. Дуже прикольно співає. Дванадцята ночі. Отак. То ти? То ти? Жабка. Угу. Співає там. Ой, я думаю, що, напевно, коротше, фіг ми виспимося тої ночі з Пашкою. Я вже кімарнула десь, може, годинку, може, півгодинки, десь так. І він мене розбудив. А, бо Майкла стошнило. Ну, коротше, я розбудилася. Так що я не знаю, що ми сьогодні виспимося чи ні. Завтра, походу, буде жестяковий денечок. Але надію, що хоч все буде нормально, що полегчаємо. Боже, пташки співають, повітря таке. Ну, тепло, супер тепло на вулиці. Реально. Угу. Супер тепло. Треба закривати. Чи може хай ще пару хвилин побуде свіже? М, Буцику. Хай ще побудуть пташки пару хвилин. М? Хай ще побудуть пташечки. Масечка. Бідака схуд так. Схуд, хребет чути, аж під руками, як гладиш. Капець. Ось півки геть, певно, скину. Як не більше. Ну і горобчик. Ну, спунькай. Зараз закрию. Зараз закрию балкон. І буду, напевно, лягати. Може, хоч трошки висплюсь. Пашка щось там пішов ще в ванну. Ну-ка. Опа. Є.
Це треба зашторювати штору. Оба. І виключати світло і лягати спати.